З першого погляду нічим не примітний квітневий день став урочистою подією для православних віруючих Овруцько-Коростенської єпархії. Адже до Коростеня з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира в рамках святкування ювілею хрещення Київської Русі прибули частка Животворящого Хреста Господнього та частка мощей святих Костянтина і Єлени. Зустрічали святиню біля собору Різдва Христового священнослужителі на чолі з митрополитом Овруцьким і Коростенським Віссаріоном. У цьому році християнський світ святкує тисяча сімсотріччя Міланського едикту. Підписаний імператором Костянтином в триста тринадцятому році, Міланський едикт поклав початок християнської ери Римської імперії. Суть цього документа в наданні рівноправності всім релігійним об'єднанням, які існували тоді на території імперії. Серед них було і християнство, яке жорстоко переслідувалося. Треба зауважити, що імператор Костянтин, який пізніше був названий Великим, симпатизував християнству. До числа прихильників цієї релігії належала і його мати, цариця Єлена. Саме за це пізніше їх було визнано святими рівноапостольними. Тому так важливо для християн перебування святинь на нашій землі, тим паче, що поряд з частками мощей святих Костянтина і Єлени до Коростеня прибула частка Животворящого Хреста Господнього.
Каждый христианин в жизни мечтает, чтобы прикоснуться к святому древу Господнему, прикоснуться и поклониться, и поблагодарить Господа Бога за Его великую миссию, и за Его искупительный подвиг, поблагодарить Его за то, что Христос Спаситель разрушил стену между родом человеческим и Богом и открыл для нас райские двери. Поэтому эта великая милость, которая проявляется к нам, будем <clears throat> воспользуемся ею, будем стараться и подражать святым великим Константину и Елене. Они в церкви называются равноапостольными. Они испытали на себе великую силу креста Господнего. Пусть Господь всемилостивый по молитвам святых равноапостольных Константина и Елены поможет нам в этом святом делании. Аминь. С праздником вас!
Кожен охочий вірянин мав змогу з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня помолитися біля мощів святих, попросити у Господа нашого Ісуса Христа підтримки та любові.